Вже різдвяно-новорічні свята вступаються на нашу землю. Свята, без яких цьогоріч ми чекаємо дива та пишних дарунків. Але знаємо, що благодать Божа прийде на цей світ і дарує мир кожній сім'ї і в кожному серці будемо знати.
В час, коли увесь світ готується до святкувань та запалює новорічні вогні, ми у холоді та темряві роздмухуємо любов до рідної землі. Молимося за наших захисників, бойових медиків та волонтерів.
Ми знаємо, завдяки кому можемо сісти за святковий стіл, запалити свічку і молитись за нашу Україну.
За нашу мрію, одну за всіх.
Тато, мама, колядники прийшли.
Благословіть, пане господарю, заколядувати.
Дозволяю і благословляю колядувати. Прошу, заходьте до нашої хати.
Сію, сію, посіваю, я велику руку маю, я пшеницю взяв під паху, щоб стояв незламний пах.
Сію сильно під кордони, щоб почуло це в Херсоні.
Щоби в Харкові і Львові люди тішилися волі. Сію сильно для удару, хай дійде до Соледару.
Щоби вишиванку панську одягнули у Луганську, щоб більше не терпіли і в окопах всі вціліли.
Сію, сію в Запоріжжя, хай росте українське збіжжя, сію тим, хто втратив руки і не дав країну гнути.
Сію сіянням простим, сію там, де зараз Крим, без кордонів і без краю, сію там, де Миколаїв.
Сію тим, хто вже без ніг, їх ціна – це Кривий Ріг. Сію бідним і в палати, сію тим, хто втратив тата.
Сію за міцний Дніпро й тим, у кого дім метро. Сію за незламні стіни, сію віру в Україну.
Сію, сію, посіваю, миру й спокою бажаю, кожне місто обіймаю, ЗСУ благословляю.
Колядую, колядую, перемогу нашу чую, хай заходить в кожну хату рік щасливий і багатий.
В теплих сонячних домівках діти хай сміються дзвінко, землі зоряні буяни буйно зацвітуть садами.
Оживе хай вся земля від сусіда москаля. Знов розквітне Україна, сильна, вільна і єдина.
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Застеляйте столи та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Та кладіть калачі з ярої пшениці, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, бо прийдуть до тебе чотири праздники в гості, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. А що перший праздник, Рождество Христове, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. А що другий праздник, святого Василя, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. А що третій праздник, святе Водохреща, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. А четвертий праздник, наша перемога, радуйся, ой, радуйся, земле, ЗСУ переможе. Ой, радуйся, Україно, ЗСУ переможе.
Існує давній український звичай: увечері 13 січня напередодні Василія або Старого Нового року заведено щедрувати. У цей день веселі гурти хлопців і дівчат ходили від хати до хати, співали обрядових величальних новорічних пісень, бажаючи господарям щедрого вечора, доброго здоров'я та добробуту в новому році.
Щедрий вечір!
Добрий вечір.
Добрим людям на здоров'я!
Чи дозволить пан господар в хаті цій пощедрувати?
Дозволяю, щедруйте.
Заходьте.
Сьогодні ми прийшли щедрувати у цю оселю із знаменитим Щедриком. Ось уже понад 100 років ластівочка зі Щедрика облітає всю земну кулю. Весь музичний світ визнав Щедрика піснею ХХ століття, а Україну – країною пісень. Тож нехай ця щедрівка стане символом відродження і розквіту української культури, а її магічні слова принесуть здоров'я, щастя, добробут і мир в кожну українську оселю.
Добрий вечір вашій хаті.
Ми прийшли пощедрувати. Щастя зичимо батьківщині, миру неньці Україні, всім достатку і везіння, у сім'ї порозуміння.
Привітати хочу вас старим Новим роком. Хай щастя, здоров'я, достаток не обійдуть боком.
Мир в сім'ї хай вашій будуть, радість, розуміння, процвітання вам бажаю, тепла і терпіння.
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Вийди, вийди, господарю, подивися на кошару, там овечки покотилися, ягнички народились, тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей. Хоч не гроші, то полова, в тебе жінка чорноброва. Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, прилетіла ластівочка, щедрик, щедрик, щедрівочка. Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря Вийди, вийди, господарю, подивися на кошару, там овечки покотились, а ягнички народились. Тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей. Кошти гроші то полума, в тебе жінка чорноброва. Щедрівочка прилетіла, ластівочка, прилетіла, ластівочка, щедрик, щедрик, щедрівочка.
Ми щедруєм і співаєм під вікном. На щастя, долі вам бажаєм всім гуртом.
Хай квітують ваші ниви золоті, щоб життя було щасливим у майбутті.
Від щирого серця бажаємо вам щастя,
бажаємо вам миру,
у серці любові, у хаті добра.
Дякуємо вам, дітки, за таку чудову щедрівку. Чекаємо на вас наступного року.
Вітаємо вас таким важливим церковним святом. Нехай ваша родина не знає негараздів. Хай Бог вас охороняє та мир посилає вашому дому і тепло у ваші серця. Ми до вас, до вашої хати, чи нам можна тут колядувати?
Дозволяю і благословляю. Прошу, заходьте до нашої хати.
Хай свята водичка окропить ваші личка і окропить зовні, щоб були здорові.
Хай окропить хату, щоб тут зла не знати, скропить всю родину та всю Україну, щоб жила щасливо. Колись на світанні сам Христос хрестився на річці Йордані.
Квартиру хати, прийде водохреще, ялинка і вогні. Згадай хоч на хвилинку про солдата, який в окопі мерзне на війні.
Який закрившись на полі, під кулі свист вітер волі. Хай спокій твій йому тамує болі, хай щиро згарки піднімає.
Коли ти сядеш за святковий стіл, щоби спожити ці дари Господні. Згадай за тих, хто в люту заметіль орду московську стримає на сході.
Молись за них і їхніх матерів, чи всі окроплені сльозами, за діточок, що ждуть своїх батьків, припавшої до заплаканої мами.
Коли ти сядеш за святковий стіл, щоби спожити ці дари Господні. Згадай за тих, хто в люту заметіль орду московську стримає на сході.
Хай у Бога ворогу спинить, щоби він і гради замовчати змусив. І воїни відчули хоча б на мить великий день хрещення Ісуса.
Нехай нахрещена водичка змиє всі тривоги з личка, а з тіла змиє всі хвороби, здоров'я, щоб було нівроку. Нехай Господь благословляє, у добрих справах помагає.
Бадьорість тілу, силу духу, і хай буде біла смуга, хай Україна переможе, Господь нам в цьому допоможе. Від зла нас всіх убереже, мир в кожну хату принесе.
Нехай у свято Водохреща чиста свята вода змиє печалі і негаразди, миру вашому дому, тепла в серця рідних людей поруч і віри в те, що все в житті буде просто чудово, внесе.
У вірах срібні дзвони грали, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я, то в дорогу князі вирушали, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Вирушав же святий Володимир, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я, промовляв панство словами святими. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Виступав же пресвятий Мазепа, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я, щоб прогнати москалів із дому. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я, щоб світило сонце на лоні. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я, задумався служить чиста мати. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я, який дар тим воїнам подати. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я, даю вам незломною надію. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я, що різниця ясна всім засяє. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
Коли небо
Ой, знища світа, святий вечір, добрий вечір. Тоді не було й неба, ні землі, святий вечір, добрий вечір, а нолем було й синє море, святий вечір, добрий вечір, а серед моря й зелений явір, святий вечір, добрий вечір, на явороньку й три голубоньки, святий вечір, добрий вечір, три голубоньки, радоньку радять, святий вечір, добрий вечір, радоньку радять, як цвіт сновати, святий вечір, добрий вечір.
Дай Боже вам любові і тепла, добра у сім'ях, затишку в оселі, щоб щастя, світла музика текла у свята новорічні, щедрі і веселі.
Хай здійснює бажання рік новий, хай ваша доля процвітає, чудовим святом радості і мрій. Ми щиро і сердечно вас вітаємо.